На том, на том, что вот я с человеком разговаривал, у меня стопроцентная убежденность, это проплаченная акция.
Угу. Угу.
И нема больше про что говорить. Вот стоят чернобыльцы, понятно, их никто с ним ничего никто не говорит. Они как стояли, так и будут стоять, потому что у них нормальные требования, они нормальные люди, которые пришли действительно э, протест какой-то свой заявить. А вот это все проплачено.
А на правах кого ви е, розганяєте, ну, протест?
Я разгоняю, я разгоняю.
Ну, чи указ. Ну, ж- ж- які ваші дії були?
Я никого не разгоняю. Я побеседовал с людьми и объяснил, что на данный момент в Украине ситуация такая, что не слушайте провокаторов ФСБшных, которые вот это все создают.
На тему чого? Mm. Угу.
Пожалуйста, по-человечески поговорили. Люди просто поняли, потому что они граждане Украины, которых вводят в заблуждение.
Угу.
И все.
А це ви про кого? Ні, так е, що
Что значит, вы не хотите
Вот вы такие, как
значить ви не
разговаривать?
вы, вот такие, как вы, вводите в заблуждение.
хочете? <clears throat> Серйозно, ви давно в політиці?
Очень давно.
Я двадцять років. От тому сьогодні я не готова сказати, що я ви бачили фільм е, «Жіноче обличчя революції».
Давайте. От дякувати Богу, дякувати Богу, що я набагато менше вас в політиці.
Дякувати. Я не думаю, що е, дякувати Богу.
Навіть в політиці ж
Тоді ви не маєте права говорити, щоб люди не м- повинні звідси піти.
я взагалі не в політиці.
Тим більше. Тим більше.
И угрожать тем более нам.
А, а, а ким?
Ну, вы так как-то не очень корректно с нами разговаривали,
Як так не
Так а на
очень
як?
підставі
Як?
некорректно.
чого?
И плюс ко всему, как говорится, я же
На підставі кого?
Бігли ви би.
вам объяснила, мы собрались общественная организация.
Якби врожала, бігли вони би вже давно.
Тоже провокатори. Усі кругом провокатори.
Почему мы не можем свою...
Ви хто? От назвіться, хто ви?
Да.
Дружище,
Почему мы...
Ну, я знаю, что вы на Майдане стояли, я помню, заведовали этой трибуной.
люди вышли против коррупции.
Трибуни.
Пускай едут в Луганск. Вот там надо сейчас стоять и выражать протест.
Да, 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 да.
А ви в Луганську?
Понимаешь? Я моих людей знаю, я был уже в Одессе, в Луганске.
Сергій, да, правильно ви сказали, да.
Я приехал сюда, потому что меня просят, чтобы я был здесь. Понимаешь?
Да, і там зараз теж так само, теж там.
Потому что тут людей не хватает. Из-за таких, как вы. Я не могу быть в Луганске. Я туда очень хочу.
Ви є, ви є не, не плохі.
Ага. И за кого вы не
Ніхто тут не штурмує, не
Ви, ви, ви
можете быть в Луганске?
вбиває нікого.
бачите, що робите зараз в страні?
Сегодня вы не штурмуете, завтра не вы, а к
Зараз показую.
Ну, вы понимаете,
вашему вот этому, под ваш
Питань немає.
что как-то бороться надо, чтобы люди, которые сидели, не были опять у власти?
шумок придут люди и будут штурмовать.
Питань немає, я з вами согласний.
Давайте ви не будете люди.
Вот именно так все и
Е,
Я теж з вами.
создавалось там.
ні, це здавалась
Народ.
Точно так.
корупція і, і, і оця злочинність, тому що
Коррупция создавалась
Я не знаю,
не було дозволено, тому що не було дозволено громадські спротиви.
дуже добре. А мы будем с ней бороться.
От ви
Но не таким
Поэтому я
це ніхто поки що.
образом.
какая проплачена.
Е, які, якими методами
Так а ми це хто?
Я никто, я обыкновенный человек.
ви будете, якими методами ви будете боротися?
Я никто.
Скажіть мені.
Вы великий человек, я никто.
Скажіть мені, якими методами ви будете боротися?
З вами не хочу розмовляти.
Ну, бачите, значить, ви не маєте права за це.
Ви двадцять років в політиці, хто з двадцять років в політиці мені вже нема про що говорити.
Так. То, тому, тим більше. Тому люди будуть стояти стільки, скільки їм треба.
А что вы
Хай
Да.
сделали за двадцать лет в политике?
Да, а ви що зробили?
Це я не вам буду звітувати, принаймні.
А чого?
Але принаймні я ніколи не мовчала і завжди
А чого ви не будете?
Ну ви
А, а чого ви,
стояла і
прийшли сюди,
а, а чого ви не будете?
висловлювала свій, свій
скажіть, що ви
Она много не
Скажіть,
зробили.
Все, спільно
Що, а що ви зробили?
Скажіть, що ви зробили?
сенс, я поки що не з вами на...
Ну скажіть,
А що ви зробили?
Я кажу, люди будуть висловлюватися доти, доки в
Підождіть, а що ви нападаєте?
Все, до свидания.
нас руки прибрав,
Не, не руки, руки.
До свидания.
Вы можете трогать женщину?
бистренько.
Слухайте, а що ви зробили за тих двадцять років?
Я вам ще раз сказала, люди будуть стояти доти, доки вони будуть вважати за потрібне.
Що ви зробили? Що ви зробили? Що ви зробили для України?
Все, я вам переказала.
Я бачу, такі ви всі, всі грамотні. А де оті гроші, де тут, що люди не мають за що хліба, блядь, купити?
Запитайте Кірюшина і Діденка, які двадцять років в енергетичній сфері.
Ні, питаю, що, а що ви зробили, питаю? Що ви зробили, ви?
Вы понимаете, мы в маленькой громаде, поэтому мы делать, как говорится, не можем.
двадцять років. Такі от такі всі, всі грамотні. Люди не мають за що хліба зараз купити.
Що це ще політв'язень, я згоден. Ну, Кирюшин це правило в руках кого?
Сотня какая у вас? Восьмая сотня.
Курченка.
Ну, я це сам знаю.
А Аваков вчора що сказав? тридцять мільярдів – це така мелочі, які украв Курченко з Кирюшиним. Ми коли вивчили цю ситуацію, вийшли, запитали, та підождіть, ну, Кирюшин, що буде він радити?
Ну.
Як крадти гроші далі?
Да.
Що забув Кирюшин, якого треба вже сажати?
Якщо ми будемо мовчати, хлопці, тому що старі, нові, старі нові
Оце за це я тільки за, як журналіст, я теж
Я,
будуть далі.
Євромайдан. І я теж Коля Медведя чоловік, як і він мій чоловік.
я це знаю. Я вас знаю з першого дня теж.
І я ще багато прізвищ не називаю. Тому, розумієш, стільки, скільки мені пропонували гроші за дискредитацію, за е, інформаційну
Я теж знаю з першого дня вас.
Саш, тут якісь ваші сотники, які пробували мене знімати, можеш підійти до кабінету?
дискредитацію, ти навіть не, я вже в квартирах живу. А я живу на зйомній квартирі і буду жити далі, бо в мене совість чиста.
Я проходила мимо мітинга і сказала, що люди мають право говорити.
А коли і я дуже поважаю самооборону, але самооборону, а не хамську самооборону.
І тут біг, бігли за мною якісь, хто тут із?
Великий разниця. Правильно? Ти коли порядок наводив, може благодаря порядку і Тимошенко не пристрелили, не задушили, коли її везли порядок.
Хто візьме? Будеш говорити з кимось? Бо я їх не фотографувала. Не знаю, даю і не знаю, чи це старший якийсь мальчик біг за мною, знімав мене.
Алло, давайте. Давай. Давай.
Тільки за те, що я сказала, що люди мають право говорити.
Добре, добре, давай. А, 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 алло, здравствуйте, а як вас звати?
Це так, знаєш, к слову. Помімо...
А це, а це є Лалака Луцо, масотня. Вона вже показала моє, мені посвідчення показала. Мені все як має бути.
А цього достатньо.
А, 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 а вона не хотіла показувати. Хто вона така?
А, я повинна була показувати.
Лакалуцо, масотня, да, давай, все, давай, дякую, давай, давай.
З камери витирай.
Я з камери, я стер давно стер.
З камери витирай.
Я просто вас не знімаю, я просто вас взяв на, я просто вас взяв вас на...
От я вам ще раз сказала, хлопці, там, де можна прийти дискутувати і сказати, я впевнений, що вони не такі злодії, я впевнений, що насправді не так. Говоріть. А розганяти не треба. Ми сьогодні загнані в таку ситуацію, тому що ми завжди
Ви знаєте,
Я так само
мовчимо.
я сьогодні
теж, я так само теж з вами, хлопці, я
Я, бо ми мовчимо,
столкнувся із...
теж з вами, дівчата.
хлопці. Ми двадцять років мовчали, бо своїх вибрали.
Як ви то...
Давайте не будемо казати, що вони роблять зле.
Я сьогодні через парк Шевченка не змог пройти.
Тільки через це ми сьогодні в такій ситуації.
Знаєш чого? Державна охорона оточила, бо там покладання квітів.
Плачевній ганебній.
Так я прямо сказав, що підождіть, а чого ж ви не оточуєте ті точки, де не...
Не можна кожну владу, влади доброї не буває.
Тобто люди ж себе можливо, ми журналісти, ми інформаційне агентство, ми подумали, що раді, ми прийшли послухати. Він почав мені робити. Хто ти таке, що не збираєте? Я кажу, так тоді це не спортив, що тоді це що що політика Євромайдану в першу чергу. Ми тим і відрізняємося від Луганська, Д Н Р. Що ми культурні.
Во-первых, во-вторых, мы общественная организация, мы волонтеры.
А його жаргон говорить про те, що тут ще питання, хто він. І хто ці люди, що вони представляють. Якби ці люди щось би переходили в якісь грані, то я думаю, ви перші втрутились.
Не, ну я понимаю,
Ви перші втрутились, правильно?
у вас есть заявка, что нет. Хорошо, добре, спасибо за общение.
И, во-первых, мы женщина, к женщине угрожать тоже же это ужасно. Ну как это может быть?
Почему это делал?
Да, вже поставили, поставили людей.
Почему это делалось? Для того, чтобы выпустили тогда людей, которые сидели. Ты матерям их в глаза смотрел?
Подожди, а, а кого ви слухаєте, не пойму? Є представники правоохоронних органів, вони підійшли, переговорили, сказали, порушень нема, то ну які питання?
Все, просто интересно понять, что Не, ну да, что чем эти люди работают на Кремль, объясни, я не могу понять.
Все, от є правоохоронні органи, є ви. От ви з ним спілкуєтеся і все.
Чем? Тем, что хотят убрать за, ми- за министра и
Потому что Азарова с команды просто
Слушай, я не знаю уже, короче, знаешь.
советника? За министра и советника хотят?
Сейчас у нас будут выборы.
А
Сейчас у нас будут выборы. Вот давайте организовывать честные выборы.
мене попросили, мене поставили.
Не, ну выборы то выборы, это понятно.
Мы выберем президента, мы выберем новый парламент.
Но это их право. Это их право.
И
Они,
новое правительство нормальное.
тогда и новое правительство, и
они, не, они, недовольны, они
Согласен.
все.
недовольны, они хотят убрать, они, у- они хотят
Так а зачем сейчас кипиш устраивать?
Нет, кипиш за то, что с Азарова с команды те же люди, что были в Азарова в команде, они пооставались.
убрать замминистра и советника. Какие проблемы? Вот эти двое в Азарова команде были, они хотят убрать.
Підожди, так, а сенс вообще спорить з вами, я не пойму.
Потом новое кресло пересели.
Кого ви представляєте, шановні? Я представляю пресу.
Вот, вот этих двух они хотят убрать. Вот этих
Люди, а я ЗМІ представляю.
Самооборона Майдана.
Ви самооборона Майдану,
Азаровских.
Да.
правильно? Ви ж також за люстрацію, якщо ви самооборона Майдану. Ну ви хто?
Вот этих двух азаровских они хотят убрать.
Орган влади?
Вот этих двух.
Ну ви хто? Орган влади? От є представник.
Больше ничего им не надо.
Підождіть.
И я с вами точно так же.
Ну, ну так вот они потому и стоят здесь.
Вперед. Так давайте будем стоять после
Какие проблемы?
Так є представник воно органів Міністерства внутрішніх справ.
Ну, нам
Він претензій не має до акції. А ви хто?
Представник Міністерства внутрішніх справ.
Я знаю тебе, ти е, керував, коли Тимошенко приїжджала на Майдан. Ти особисто керував, там, ну, порядок тримав, все. І
Ну і зараз так
Ну и
я тебе
само.
в данный момент то же
бачу обличчя.
Зараз.
Ну то там Майдан, а це Кабмін.
самое происходит сейчас.
Причому Майдан до Кабміна, скажіть, будь ласка, є міліція.
Это согласованные действия, которые происходят сейчас.
Ну, ты кто такой? Вот ты пресса?
Да, є преса.
Пресса.
Но объясните мне.
А что ты умничаешь стоишь?
Так я ще голова громадської
Твое дело, твое дело.
Это
Может, тебе
організації.
согласовано?
заплатили денег тоже?
Я голова ще громадської
Громадская организация.
А вы
організації.
Может, тебе тоже денег заплатили?
представиться можете, кто вы такой?
Ні, я гроші не беру.
Причем
Мені придбало...
Я не понимаю.
Мені пропонували, але я не беру.
люди боятся, мирные люди вышли на демонстрацию.
А, пропонували.
Пропонували, так.
А вот, вот многие взяли, и поэтому тут стоят.
Координатор самообороны Майдана.
Вот только что я разговаривал с людьми, да, мне только что сказали, что они стоят тут за деньги.
У вас тебе є докази, що вони за гроші стоять? Що стоять?
Вот только что я с людьми разговаривал, мне это
Да, и они
Да, вони стоять
сказали.
стоят здесь за деньги. Как так получается?
за деньги. Я багато кого спитався людей, вони
Кто, кто, кто
Вот из
стоять за деньги.
кон-
тех.
Вже,
конкретно можешь показать?
Не буду я
вже них, вже них немає.
Ну
Да.
конкретно вам показывать.
покажи конкретно, кто
Не буду,
А що, що я маю говорити?
тут стоит за деньги.
Мені це, мені це забороняють
не буду. Я подошел
Ну
Вы у меня
розказувати.
я, я
сначала.
спросили, я вам сказала, что мы волонтеры.
тоже самооборона, я хочу, я, например, хочу знать, кто, кто тут стоит за деньги.
Питання тоді по-іншому стоїть.
А ну, ну, ще раз, ще раз, дай, я не руки.
Потому что это...
Отдай, отдай назад.
Що я маю?
Отдай.
Ти посвідчення немає такого вже посвідчення
Это, это уже
Так, підождіть.
зовсім, чоловік.
другое
Цих посвідчень таке се...
Нема такого вже.
А ну покажи.
Это не...
Нема.
Покажи.
Это не... Это уже все, это не
Це вже Все, такого вже нема.
Було таке?
У мене постійно.
Було таке?
На одни Оно выдается на одни сутки.
У мене таке для у мене таке лежить на пам'ять.
На сутки.
Перепуска знаєш, яка?
На сутки.
У мене є, у мене теж є, але я
Що
У нас є штаб.
От у мене таке лежить на пам'ять.
У нас есть штаб.
Ігорем, командиром восьмой сотни
Заходите в штаб.
Може, Зараз,
Афганец, Афганська
Де це
зараз я наберу.
Набери, можна?
Ты афганская сотня?
А ну зараз я наберу.
А ну скажи, кто ваш
І, Ігор, командир взводу.
Какого взвода?
Четвертый.
Ястреба?
Имени...
Які Ястреба?
Не, не Ястреба, нет.
Четвертый взвод.
Имени, имени Ивана Мазепы.
Ястреба. А кто у вас сотник?
Що, що ти хто?
Артур, скажи, кто у нас сотник.
А кто у вас сотник?
А чему мы должны вообще фамилии
А як же, бо ти маєш право.
Да подожди. Кто у вас сотник? Если ты не знаешь своего сотника.
Сотник, хто сотник? Да. Сотника. Я свого знаю сотника, Женя.
Представьтесь.
Да.
Наш сотник живет в афганских палатках.
Я еще раз спрашиваю.
Все, что я могу.
Да нет, я вашего сотника знаю очень хорошо, понимаешь?
Да,
Потому что я с ним плечо в плечо
Ну, прекрасно.
Мы, хлопцы, хлопцы, давайте так, я вам
простоял. А вы своего сотника не знаете.
Ну, вони Анатолія Медведя, да?
Нет, нет, не Медведя, это афганская сотня.
Нет, в том-то и вопрос.
Да, це я афганці.
Афганці, да, афганці нас.
Вы тоже не бесплатно, наверное, стоите и проплачены точно так же, уверена.
Мы не бесплатно, мы бесплатно стоим.
Сомневаюсь, я, понимаете, человек, который должен
Питання не в тому, чого ви тут стоїте.
Я с вами не хочу говорить. Вы двадцать лет
Человек,
Отакий має бути
Люди мають право
Я уже с
Такий бейджик у мене, у мене лежить в українському
розмовляти.
Є різні такі бейджики. Є різні.
Да.
У мене Україна понад усе є бейджик.
А таким бейджиком треба ходити постійно, а таким же бейджиком, хлопці.
Вы вас избрали народом.
А что, я должен ходить постоянно? А иди знай, хто на мене нарує.
Ні, ні, ти почекай, ти його кажеш, що ти сам мною. Я тебе ніколи не бачив.
Просто так вы не могли прийти и нам
А я тебе бачу.
О, бачу тебе, а я- я ніколи тебе я не бачу.
угрожать. Значит, вы чьи-то интересы представляете.
Я того його знаю, багато кого знаю сам оборону.
А самообороновский бейджик, чё, блин, разве он подписан
Где мы сейчас?
Там ті бейджики не наробили.
Или подписывается Женя?